Ще два генератора обслужені і запущені. Їдуть. Один бензиновий на 2,6 кВт, другий дизельний на 3 кВт. Обслужені, запущені, мастило заправлене, пальне заправлене. Їдуть сьогодні вже до наших, прямо зараз до наших хлопців на позиції. Орки пишуть, що вже нема цих генераторів, у нас їх повно. Дякуючи донатам наших людей, які нас підтримують, українців. Дякуємо вам усім. Все буде Україна, 46-та бригада, за нами перемога. Опис під відео. Прохання донатити нас надалі. Нам потрібні ваша підтримка для того, щоб багато чого придбати ще потрібно. Дякую вам усім.